Привіт, діти! Гадаємо, ви добре знаєте правила безпеки на дорозі? Бо ми підготували для вас тест-гру «Абетка дорожньої безпеки». Готові пройти тестування? Тоді починаємо. Будьте уважні. Хто такі учасники дорожнього руху? Водії, пішоходи, всі. Друге питання. Дотримуватись правил дорожнього руху потрібно у темний час доби, завжди, коли поруч стоїть регулювальник. Третє питання. Скільки сигналів має світлофор для пішоходів? Варіанти відповідей. Один, два, три. Четверте питання. Що означає червоний сигнал світлофора для пішоходів? Рух пішоходам заборонено. Рух транспортним засобам дозволено. Рух заборонено для всіх. П'яте питання. Що означає зелений сигнал світлофора для пішоходів? Рух пішоходам і транспортним засобам дозволено. Рух дозволено транспортним засобам. Рух дозволено пішоходам. Шосте питання. Якщо світлофор несправний, хто регулює рух на проїжджій частині? Варіанти відповідей. Поліцейський, регулювальник, дорожній робітник.
Сьоме питання. Який дорожній знак, встановлений біля дороги, дозволяє безпечно перетинати проїжджу частину дороги? Знак пішохідний перехід, знак зупинка автобуса, знак обережно діти. Восьме питання. Пішохідні переходи бувають. Варіанти відповідей: наземні, підземні, надземні. І останнє дев'яте питання. В які ігри можна грати на проїжджій частині? Футбол, теніс. Не можна гратися на проїжджій частині. Молодці, діти! Ви добре знаєте правила дорожнього руху. Тож завжди дотримуйтесь їх. Бережіть себе. Всього вам найкращого. До зустрічі!